Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу у нас нова Hyundai Sonata 2015 року випуску з бензиновим мотором на 2,4 літри. Звичайно, атмосферний мотор. Дуже гарний стан у автівки, як візуально, так і технічно. На гарних легкосплавних дисках. Гарна гума стоїть. Салон у нас в біло-чорних тонах по дверним картам, а тут красно-чорні чохли кожані індивідуального пошиву. Під ними текстильний салон. Дверні карти також в дуже гарному стані, повний електропакет. Сидіння також водійське електричне. У нас є повне мультикермо з круїз-контролем, з камерою заднього бачення на маленькому моніторі, з кондиціонером, на звичайнісінькому автоматі. У автівки зараз пробіг 155 тисяч кілометрів. Стан дуже гарний. Можете приїхати до нас на Грушевського 15А, переконатися в цьому та купити собі цю автівку. А тим паче ціна на неї буде дуже гарна. Чекає вона саме на вас.